Друзі, доброго дня! Бажаю здоров'ячка! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Буду зараз трішки кричати, бо тут дуже шумно на вулиці, але хочу записати вам відео. Думаю, для когось буде теж корисним. Зараз йду з ось такими папірцями. І хочу записатись в школу для вивчення англійської мови. Мені зараз вона дуже сильно потрібна на роботі, бо я буду дуже часто спілкуватися з клієнтами. Тому хочу вже конкретно вчити англійську. І отак припекло, і хочу вчити. Поки не було так мені сильно вона потрібна, ніякої мотивації не було її вчити. Хоча і дружина в мене викладач, але дуже важко знаходити час для того, щоб вивчати англійську вдома. Тому хочу записатись до школи, спробувати, як воно. І для цього, щоб записатись, потрібно прийти, здати екзамен, щоб вони перевірили, який в тебе рівень англійської є, і з цього почати вже навчання на відповідному рівні. Екзамен я вже цей здав. Спочатку я прийшов по відповідному адресу і е, поспілкувався з цією людиною, як з цією, з працівником е, цієї організації, поспілкувався, розказав, хто я, якусь про себе коротку інформацію. Вона позадавала декілька запитань, е, дала е, на прослуховування такий запис. Е, там щось людина розповідає, і ти говориш, що ти зрозумів, про що взагалі йдеться мова. Показала картинки перед цим записом, до речі, показала картинки і розповіла, і каже, е, скажи, що ти бачиш на цих картинках. А там людина зайшла в магазин, приміряла якийсь одяг і купила його. І я щось там бекав-мекав, розповідав, що я побачив на цій картинці. Далі вона мені включила це аудіо, аудіювання, мені здається, правильно називається. Я його прослухав, сказав, що я зрозумів. Далі вона сказала, що буде письмовий тест. Перевіримо, як ти взагалі пишеш і розумієш тексти. Е, перший тест вона мені дала, в мене було тридцять хвилин, там треба було написати щось про свої свята, які ти святкуєш в житті, або то, або що в тебе сталося такого класного в житті, що ти запам'ятав. Я написав про літній лагер, літній табір, в який я дуже полюбляв їздити в дитинстві на Дністер. Я описав це коротко. Потім в мене було ще інше запитання, не запитання, а, коротше, одні люди кажуть, що дуже класно вчитися, робити домашнє завдання і так далі. Інші люди кажуть, що треба отримувати досвід, типу на вулиці, життєвий досвід. Як ти вважаєш? Я там якось написав, що я ходив до школи, Був розумним хлопцем, але вчителі казали, що розумний, але лінивий. І окрім школи дуже полюбляв займатися спортом, ходити з друзями десь грати якісь комп'ютерні ігри і взагалі час проводити на вулиці. І написав, що класно поєднувати навчання і власний досвід, спорт, проведення час з сім'єю та друзями, бо це все в житті дуже важливо. Знання і життєвий досвід ніби як дуже важливі. Коротше, отаку якусь історію написав, і вона мені дала на це тридцять хвилин, а потім, щоб ви собі розуміли, так, візьму камеру в другу руку, а потім, ой, що так трясеться, а потім, щоб ви собі розуміли, дала мені інший тест, на якому вже написано було не нуль тридцять хвилин, так як на попередньому, а було написано чомусь один крапка двадцять, тобто час двадцять. І я не розумів, чи це до часу двадцять в мене тест, чи це час двадцять в мене на повністю цей тест. На, на годину двадцять цей тест, коротше, типу я його маю зробити. Я це не зрозумів. На годиннику одинадцять двадцять, і вона мені каже, все, віддавай листочок свій, і ти закінчив тест. І виходить, що вона помилилась, вона мені мала написати одинадцять двадцять, щоб я знав, що в мене, ну, півгодини знов є на цей тест. Він же важка така складність в нього була. А, а вона написала мені просто один двадцять, і виходить, що для мене і ні час двадцять цей тест не тривав, і ні до часу двадцять, а він був до одинадцяти двадцять, вона просто забула поставити одиничку. Мені, можна сказати, дали на це знов півгодини, тест такої серйозної складності, і я зробив два завдання з нього, а третє завдання тільки прочитав тест, і можна було вже обводити кружочками правильні відповіді. І я почи-, ну, починав обводити цими кружочками, вона каже, все, давай, від, за, за, ну, забираю в тебе цей тест. Коротше, через її помилку я не обвів там якихось вісім, наприклад, правильних відповідей, через що не зробив останнє взагалі завдання. І мій рівень, можна сказати, що буде до кінця не визначений, бо останнього завдання я не зробив і, скоріш за все, не через свою помилку. Але нічого страшного, тест був дуже-дуже складний. Там просто якісь інновації, технології, канадське, щось там просто таке якесь важке, що я е, сильно сумніваюся, що я би відповів там е- правильно взагалі на ті запитання. Зараз, до речі, щоб відео це було корисним і для вас, я покажу адрес школи, де я її здавав, щоб ви собі знали. Один нюанс покажу важливий, в які двері треба заходити, а в які не можна.
Ось по цьому адресі, друзі, я здавав тест Commercial двадцять п'ять, е, двадцять п'ять, двадцять п'ять Commercial Drive. Попереднього разу я зайшов в оці двері, навіть не помітив цю п'ятірочку, а потім мене е, зайшов в кабінет двісті вісім і мене направили е, ось сюди. Бачите, тут спеціально для таких, як я, зробили е, червоними цифри п'ять і двоєчку, і я, коротше, помилився і пішов на п'ятірку. Е, ось так, друзі, щоб ви не помилялись, Commercial Drive двадцять п'ять двадцять п'ять, кабінет двісті вісім був. Йду забирати, йду забирати результат свого тесту. Напевно, він вже готовий. Отримав я, друзі, результати свої. Коротше, до екрану прикріплю вам фотографію. Пруфи, пруфи. <laughs> А саме про свій рівень англійської. Я знаходжусь зараз на п'ятому рівні. Там було написано, що читання, слухання, мені здається, якщо не помиляюсь, то говоріння в мене п'ятий рівень, а, а всі інші четвертий рівень, тому я знаходжусь зараз на п'ятому. І взагалі цих рівнів є вісім. Я не знаю, не впевнений, але напевно на громадянство чи на піар-карту, то в Ванкувері треба рівень сьомий. А цей, чи сьо-, ну, коротше, чим вище, тим краще, але ніби сьомий, е, було б непогано, як мінімум. Десь, можливо, в провінціях, там в Манітобі чи в Альберті потрібно нижчий рівень. Якщо знаєте, напишіть мені, будь ласка, мені цікаво, котрий рівень треба в цих провінціях. А в мене п'ятий. П'ятий з восьми. Я б не сказав, що це погано. Одне тільки цікаво, що я гекаю, бекаю, і як в мене може бути п'ятий з восьми. Але як мінімум тести офіційні це підтверджують, що дуже приємно. Нічого, буду вчити. Цікаво буде, коли я зможу там з п'ятого перейти на вивчення шостого рівня. Але в будь-якому випадку, якщо я буду вчитися в школі і перейду на цей шостий там, чи сьомий, якщо це станеться, то, думаю, я явно буду говорити впевненіше і почувати себе якось комфортніше в діалозі з людьми, особливо з нейтів спікерами. Коротше, ось таке, друзі, відео. Посилання, де здавати тест, реєстрацію я залишу в описі під відео. Адрес у вас є, якщо ви дивились уважно. Commercial Drive двадцять п'ять двадцять п'ять. І до зустрічі, друзі, у наступних.